Розблокировка півосі лівої. Вверх розблокована, вниз заблокована. Воно виходить, як на мотоблокові, постійно заблоковано. Якщо хочете розвернути май на малому ділянці, піднімаєте вверх, розвертаєтеся, і вона пак сама буває скочить долу, бо кить іти на асфальті з розблоковану, маленько тягне у бок. Так що вона лише йде для розворота. А так вони, так як на мотоблокові, постійно заблокована. Хороший механізм. Я з таким і то шукав, аби була постійно замкнута півось. Так як на мотоблоці, аби не було блокировка така. Так що сяк. Вниз розблоковано, тобто вниз заблоковано, вверх розблоковано. І все. Ось так стоїть, ви все розвернули, долю і ви йдете. Всім гарно дякую.